У кожної людини є історія про дивне і химерне. Моя історія про те, як зимова балаклава врятувала мені життя і продовжує рятувати його донині. Наприкінці грудня я їхав на північ із Каліфорнії у свій рідний штат Орегон. Нічого особливого, я просто їхав відвідати сім'ю на свята. Дорогою на північ я потрапив у невелику снігову бурю. Спочатку я не турбувався з приводу невеликої кількості снігу, оскільки перед тим, як вирушити в довгу дорогу додому, я придбав шиповані шини. Проте я трохи засумнівався, коли снігу стало дуже багато. Велика кількість снігу, що випав, у поєднанні зі значною кількістю снігу, що вже вистилала землю, в міру просування в гори, змусила мене задуматися про пошук місця для ночівлі. Я вирішив, що зможу трохи поспати, поки мине буря. Я просканував усю місцевість, яку тільки міг, але в найближчому оточенні не було жодних будівель. Єдиним виходом із ситуації, що склалася, було продовжувати їхати і сподіватися, що поблизу є якесь поселення і готель, аби врятуватися від бурі. Я їхав, напевно, не менше години, перш ніж побачив попереду знак, що вказує, як далеко знаходиться найближче місто. Серце аж занило, коли я прочитав 260 кілометрів. Знак пролетів повз моє лобове скло і зник у сніговій ночі. У цей момент сніг бився об лобове скло, і я зрозумів, що не проїду і півгодини, не кажучи вже про 260 кілометрів. Годинник на приборній панелі показував 1 годину 21 хвилину ночі. І я вирішив, що поверну на наступному повороті і сподіватимуся, що зможу знайти будь-яке поселення, де я зможу заночувати. Думки були такі: або замерзнути до смерті в машині, або залишитися на ніч у будинку якоїсь випадкової людини. Зваживши в голові ці два варіанти, я вибрав єдиний, який обрала б розсудлива людина, і поїхав на пошуки будинку. Минуло ще 30 хвилин, а мені так і не вдалося знайти місце, де можна було б зупинитися. Коли я вже почав втрачати надію, вдалині показався поворот. У світлі фар почали з'являтися невеликі обриси, і при найближчому розгляді виявилося, що це два дерев'яні стовпи, які, можливо, належали паркану. Коли я звернув на дорогу між двома дерев'яними стовпами, а земля під ногами стала кам'янистою і нерівною, наче я їхав по гравію. Я їхав недовго, перш ніж у полі мого зору з'явився невеликий будиночок.
Світло в будинку було вимкнене, але, судячи з усього, там проживали люди. Я припаркував машину під високим диким деревом, яке росло на галявині перед будинком. Вийшовши з машини, я одразу ж схопив свою запасну куртку і вдягнув її. Потім натягнув на голову зимову балаклаву. Повністю вдягнувшись, я побрів до хатини. Коли я йшов холодною вітряною ніччю до місця, яке, як мені здавалося, було моїм порятунком, я одразу ж пошкодував, що не взяв рукавички. Я засунув замерзлі руки глибше в кишені і продовжив свій шлях галявиною перед будинком. Підійшовши до дверей, я помітив щось дивне. Ніде не було жодних ознак життя, навіть машини у дворі не було. Діставши праву руку з кишені, я постукав тричі, терпляче чекаючи, перш ніж сказати: «Вітаю! Є тут хто-небудь? Вибачте, що турбую вас так пізно вночі, але мені потрібно десь зупинитися на кілька годин». На моє прохання про допомогу ніхто не відгукнувся, і я постукав ще тричі у двері, сильніше б'ючи кісточками пальців по застарілому дереву. «Будь ласка!» Я знову сказав трохи голосніше, перш ніж продовжити. «Я тут не для того, аби пограбувати вас або щось на кшталт цього. Мені просто потрібно місце, де я міг би зупинитися на залишок ночі. Обіцяю, що до світанку я піду». Закінчивши фразу, я доторкнувся до металевої ручки дверей. Помітивши, що двері, схоже, не замкнені, я голосно сказав: «Я зараз увійду, і якщо там хтось є, дайте мені знати, будь ласка». Я натиснув на металеву ручку, вважаючи трохи дивним, що двері не замкнені, і відчинив їх з невеликим опором, зачинивши їх за собою з такою самою силою. Озирнувшись, я помітив, що в будинку було 5 кімнат. Вітальня – найбільша кімната, маленька кухня, ще більш маленька вбиральня і, як я зрозумів, дві маленькі спальні в задній частині. Усередині не горіло світло і було майже повністю темно. Я вирішив, що найкраще буде пошукати вимикач, тож дістав телефон і увімкнув додаток ліхтарика, аби просканувати стіни. Однак сканування не дало жодних результатів, і, ризикуючи втратити дорогоцінний заряд батареї телефону, я вирішив, що найкращим варіантом буде вимкнути ліхтарик і перевести телефон в авіарежим. Перш ніж вимкнути світло, я вивчив картини, що висіли на стіні. Усі картини, що потрапили в поле мого зору, були типовими пейзажами. Була картина, схожа на полювання на лисиць або щось у цьому роді, але в іншому це були звичайні картини, які можна побачити на стінах у будинку літньої людини. Однак одна картина привернула мою увагу більше інших.
Вона була невеликою. На ній були намальовані дві дорослі людини – матір і батько, і дві дитини – дівчинка-підліток і немовля. Сім'я, зображена на картині, була одягнена в одяг, схожий на одяг часів вікторіанської епохи. Однак у зображенні на картині було щось дуже тривожне. Обличчя кожного члена сім'ї виглядали так, наче їх згладили глиною. Це важко описати, але три члени сім'ї виглядали так, наче в них не було рис обличчя. Під відсутністю рис обличчя я маю на увазі, що замість звичайних рис обличчя, які є у нас із вами, у трьох людей на картині були замальовані тілесним кольором місця, де зазвичай розташовуються очі, ніс або рот. Єдиною людиною на картині, у якої не було замальоване обличчя, була дівчинка-підліток. Я відірвався від картини, аби поглянути на телефон і дізнатися час. Телефон показував, що вже 2:00 ночі. Я вирішив піти в дальню кімнату і перевірити, чи не зайнята вона. На моє полегшення кімната була порожня. Крім ліжка середніх розмірів, пишно прикрашеного комода і тумбочки, а в ній не було нічого цікавого. На стінах також висіли картини. Хоча не було жодних ознак системи опалення, окрім димаря, у кімнатах було досить тепло, і я вирішив, що можу просто загорнутися у свій одяг під ковдрою, аби не замерзнути. Усе одно я пробуду тут лише кілька годин, тож розпалювати камін не мало сенсу, та й люди, які володіють хатиною, навряд чи повернуться сьогодні, зважаючи на те, що було вже пізно. Я застрибнув на зношене ліжко, що стояло перед відчиненими дверима, поруч з іншими дверима, які, як я зрозумів, були шафою, і повністю натягнув на обличчя зимову балаклаву, аби бути впевненим, що моя голова залишиться в теплі до кінця мого перебування тут. Мені аж ніяк не хотілося прокинутися вранці з симптомами застуди. Злегка відтягнувши тканину маски вниз, я поставив будильник на телефоні на 4:30 ранку і поклав його назад на тумбочку. Я знову закрив обличчя і щільно загорнувся в простирадло. Від втоми я дуже швидко заснув, але прокинувся за кілька хвилин від звуку дряпання. Моє тіло завмерло, коли знову і знову лунав цей звук, який тихо доносився з-за зачинених дверей. Я спробував заспокоїтися, вирішивши, що всі ці звуки просто щур або якась інша тварина, яка ночує в будинку, поки господарів немає вдома.
Тихенько перевернувшись на спину, я злегка відтягнув маску донизу. Утворилася невеличка щілина, через яку можна було подивитися, що там зовні. На щастя, мої очі все ще були пристосовані до темряви, що трохи заспокоювало мене, коли я продовжував дивитися в той бік, звідки долинали звуки дряпання. Дряпання ставало дедалі голоснішим і голоснішим протягом, здавалося, кількох хвилин, поки раптово не припинилося. Тиша знову заповнила кімнату, але це була небезпечна тиша. Приглушлива тиша в кімнаті була зловісною, як передчуття. Відсутність звуків у повітрі був схожий на ту тишу, яка буває в кіно перед тим, як щось вистрибує на тебе. Якраз у той момент, коли я почав заспокоюватися, ручка дверей до кімнати почала повільно погойдуватися і повертатися. Серце заколотилося в грудях, коли я побачив і почув, як повертається ручка. І кожен сантиметр мого тіла прагнув вискочити з ліжка і покинути цю кімнату, поки те, що було по той бік дверей, не вийшло за мною. Я лежав на ліжку абсолютно нерухомо, незважаючи на те, що адреналін, нерви та інстинкти підказували мені, що потрібно забиратися звідси якнайшвидше. Мої очі розширилися, коли двері шафи злегка прочинилися, і я побачив, як з отвору висунулося щось схоже на висохлу голову на витягнутій шиї, а потім з'явилося худорляве довге тіло. Істота, що з'явилася з шафи, навкарачки виповзла з дверного отвору і повільно попрямувала до ліжка, на якому я лежав. Ніколи в житті я не відчував такого страху, коли істота встала, майже торкаючись стелі в кімнаті, і подивилася вниз у мій бік. Істота стояла і вивчала мене, дивлячись крізь тонкий проріз маски, а в голові у мене крутився чистий жах, коли я підняв погляд на тіло істоти. Придивившись до обличчя істоти, я помітив, що в неї немає очей в очницях, і це навело мене на думку, що вона мене не бачить, хоча я її бачу. Якраз у той момент, коли думка про те, що вона не може мене бачити, почала мене трохи заспокоювати, істота заговорила. Дивно, тихо прошепотіла істота, продовжуючи спостерігати за мною, а потім знову заговорила. Воно мене не боїться.
Істота продовжувала говорити хрипким тоном, голосно дихаючи, продовжуючи дивитися на мене і вхопившись за край мого ліжка. Від того, що кістлява рука істоти торкнулася краю мого ліжка, мій мозок перейшов у режим повної паніки. Єдине, що втримало мене від того, аби підхопитися, це думка про те, що, можливо, істота вважає мене мертвим або сплячим і не стане нападати. Як воно може не боятися мене? Вимовила істота крізь зціплені зуби, після чого голосно задихала і раптово відскочила назад із відкритим ротом у виразі, схожому на страх. Воно не має обличчя, прошепотіла істота, продовжуючи відступати. Потвора не має обличчя. Істота повторила свої слова, але цього разу голосніше, ніж раніше, і дещо загрозливіше. Істота почала кричати, відступаючи все далі від ліжка. І я почув, як істота голосно і швидко задихала, потім заспокоїлася і повернулася на край ліжка. Повільно нахилившись наді мною, потвора продовжувала дивитися на мене, а потім почала тихенько дихати на моє обличчя. Навіть через маску я відчув її мерзенний подих. Запах був наскільки сильним, що мені знадобилися всі мої сили, аби не вирвати. Подумки я вирішив не рухатися, не робити і не говорити нічого, що могло б порушити ілюзію, створювану істотою, яка вивчає мене. Потвора знову тихенько дмухнула на мене. Сморід, що виходив від її дихання, можна було охарактеризувати тільки як запах смерті, що тільки зміцнило мою рішучість залишатися абсолютно нерухомим. Дивно, знову прошепотіла істота, нахиляючись до мене так близько, що я міг бачити і відчувати запах її плоті, що розкладається. Істота потягнулася до мене. Її рука повільно рушила до мого обличчя. З кожним сантиметром руки, що наближається до мене, я відчував, що моє становище стає все більш і більш важким. Я подумав, що для мене все скінчено. Ця тварюка вб'є мене сьогодні вночі або затягне з собою у шафу, буде катувати, а потім уб'є, і ніхто, ніхто не дізнається, що зі мною сталося. Ніхто не знайде моє тіло тут, ніхто не дізнається мою історію. Я відчув, як на очі навернулися сльози при думці про те, що в цей момент у мене заберуть усіх, кого я коли-небудь любив. Немає обличчя, тихенько промовила істота, наближаючи свої руки до мого обличчя. У голосі потвори чулося страждання, і вона продовжувала повторювати речення, Знову і знову, потягнувшись до мене. Коли довга кістлява рука істоти наблизилася до мого обличчя всього на кілька сантиметрів, я приготувався до найгіршого, до останніх думок про тих, кого я любив. І якраз у той момент, коли мені здалося, що життя закінчилося, з кімнати пролунав несподіваний гучний звук, що заповнив вуха, яке лежало ближче до тумбочки. Різкі гудки змусили істоту скрикнути і відскочити назад. Коли шум продовжився, істота кинулася спиною до стіни і з нестримними криками жаху позадкувала до шафи. Я на секунду остовпів, поки до мене не дійшла думка, що я поставив будильник на 4:30 ранку, що, напевно, і стало причиною несподіваного шуму. Я схопився з ліжка, схопив телефон і спрямував екран, що світився, на монстра, тоді як будильник продовжував голосно дзвонити. Гучний дзвінок змусив потвору ще сильніше закричати від розгубленості й жаху, оскільки він став швидше відступати в міру мого наближення. Побачивши свій шанс, я увімкнув ліхтарик на телефоні, щоб ще більше дезорієнтувати монстра. «Воно не має обличчя!» – загарчала істота, віддаляючись у безпечне місце шафи. Я продовжував світити на істоту, продовжуючи тикати телефоном у бік монстра, як приборкувач левів. Тварюка кинулася в темну шафу, і я зачинив двері, закривши їх на ключ. Крики монстра ставали дедалі слабшими й слабшими, наче він відступав у глиб будинку. «У потвори немає обличчя!» – кричала істота, віддаляючись усе далі і далі. Почувши останні слова істоти, яка лякала мене всю ніч, я вискочив із будинку на величезній швидкості, стрибнув у свою машину і на повному ходу вирулив на гравійну дорогу. Мене трясло від жаху, коли я їхав, а коли я стягнув маску, моя відкрита шкіра була такою ж білою, як сніг, що вистилав землю. Я був так наляканий всім цим, що, в'їхавши в перше місто, яке трапилося на моєму шляху, припаркував машину і деякий час нестримно ридав. Пережите залишило б шрам на все життя, але сидячи в машині на стоянці біля магазину «Хатинка їжі», я не міг утриматися від сміху в перервах між нападами ридань. Я пройшов через це випробування без єдиної подряпини, ну, крім душевних шрамів. Я був у порядку, я був живий, і мені більше не потрібно було турбуватися. Після того, як я закінчив весь цей епізод плачу і сміху, як божевільний, я увійшов в магазин, витираючи залишки сліз. Тільки-но я переступив поріг супермаркету, касир підняв на мене очі і простежив поглядом напрямок мого руху, після чого продовжив займатися своїми справами. Магазин був практично порожній, не враховуючи літньої пари. Важка ніч була?
Запитала касир, піднявши одну брову, поки сканувала мої товари. Ви навіть не уявляєте, сказав я, дивлячись у вікно на сонячний зимовий день. І я помітила, що ви виглядаєте трохи засмученим, коли увійшли. Щось трапилось? Пробачте мою цікавість, сказала вона, дивлячись на мене, поки каса обчислювала, скільки я винен. Я на секунду глянув на бейдж касира, перш ніж відчув, що мені нема чого втрачати, якщо я розповім їй про щойно проведену ніч. На бейджику було написано ім'я Рубі, і коли я закінчив розповідати їй свою страшну історію, сталося щось дивне. Я очікував, що вона вибухне реготом або скаже, що я найкращий брехун, з яким вона коли-небудь розмовляла, але замість цього Рубі просто сиділа на місці. Її шкіра була молочно-білою, і вона дивилася на мене з виразом такого жаху, що склалося враження, ніби вона тільки-но стала свідком того, як когось переїхав потяг або щось у цьому роді. «Вибачте, якщо моя розповідь вас налякала», – сказав я, дивлячись дівчині в очі, поки ми обоє стояли мовчки. «Що? О, так, просто...» Почала говорити Рубі, але її думки обірвалися через нове відчуття, що за нами обома спостерігають. Обернувшись, я побачив літню пару, на яку дивився, коли входив до магазину. У літньої пари був той самий жахливий вигляд, що й у Рубі кілька секунд тому. Мабуть, вони чули всю історію, яку я розповів. Після кількох секунд мовчання літня пара запитала мене, що я знаю про хатину, на що я не зміг нічого відповісти, а лише описав усе, що міг про те, що бачив. Пара продовжувала розповідати мені про хатину, про те, як давно вона існує, і про те, що в ній мешкає наскільки страшний демон, що це місце забракували і залишили гнити після того, як там зникло багато людей. Вони розповіли мені, що нікого з тих, хто коли-небудь зупинявся в цій хатині, більше не бачили живим, якщо взагалі бачили після їхнього відвідування. Знаєте, в новинах нещодавно писали про страшну подію, яка сталася в будинку на околиці, тихо сказала Рубі, дивлячись у далечінь, але продовжуючи свої думки. Один хлопець вирішив, що він занадто сміливий, і захотів довести друзям, наскільки він безстрашний. Про цей будинок уже давно ходять погані чутки, про нього не знають тільки приїжджі. Ну, ось той хлопець вирішив заночувати в будинку. Голос Рубі тремтів. Він увійшов до будинку, друзі трохи почекали його на вході, але далі йти не наважилися. Вони все-таки сподівалися, що він одумається. Я Гадаю, він був п'яний. Тверезій людині, яка знає історію цього будинку, ніколи б не спала на думку така дурна ідея. Вранці хлопець не вийшов на зв'язок. Близькі одразу ж звернулися в поліцію. Касир продовжила. Поліцейські знайшли його тіло в підвалі цього будиночку на підлозі. Його очі були хірургічним шляхом витягнуті з очних ямок. Ніс був видалений, а губи їх було просто відрізано. Коли його знайшли, він був голий, з розрізом від нижньої частини грудної клітки до таза посередині тіла. Усі внутрішні органи були витягнуті з його тіла. Коли зробили розтин того, що залишилося від хлопця, то виявили, що під час цього процесу він був живий. Рубі поморщилася, згадавши цю моторошну новину, і сказала: вони так і не знайшли, хто або що це зробило. Не було жодних доказів ДНК, аби засудити когось. Вони не знайшли інструментів, якими були зроблені надрізи. Вони нічого не знайшли. Бабуся, що стояла поруч, втрутилася в розмову. Люди зникають у цьому районі вже кілька десятиліть, можливо, навіть століть, наскільки нам відомо. Ніхто не заслуговує на те, щоб із ним сталося щось подібне. Це зловісне місце потрібно просто спалити. Старенька встала поруч із чоловіком і подивилася на мене з найгрізнішим виразом обличчя, який я коли-небудь бачив. Якщо ваша історія правдива, то ви маєте вважати себе найщасливішою людиною на землі. За всі роки мого життя ви єдиний, хто увійшов у цю хатину і вийшов живим, сказала жінка, міцно тримаючись за руку чоловіка. Почувши слова старої, я зрозумів, що Рубі сказала, що тіло незнайомця знайшли в підвалі, і це пояснює, чому голос чудовиська став слабшим. Мене могла спіткати така ж сама доля. Я швидко розплатився за покупки і вийшов із магазину ще більш стурбований, ніж коли увійшов. Відчуваючи сонливість через недосипання і постійний викид адреналіну, спричинений усім цим жахливим випробуванням, я вирішив вирушити в готель і провести день, відсипаючись і відпочиваючи, аби відволіктися. Вночі я сидів на ліжку у своєму номері і дивився на два предмети, які врятували мені життя. В одній руці я тримав балаклаву, яка приховувала моє обличчя від цього жахливого монстра. В іншій руці я тримав свій мобільний телефон, який відлякав страшне чудовисько, яке могло вбити мене. Я вирішив, що з цього дня завжди буду надягати маску на ніч. Вона врятувала мені життя, і мені було все одно, як безглуздо це виглядає. Нещодавня зустріч із смертю навчила мене, що життя занадто цінне, аби витрачати його даремно. Тому я вирішив запросити на побачення свою найкращу подругу Саманту, і все склалося якнайкраще. Ми з Самантою були разом 2 роки, а нещодавно я попросив її руки, і вона відповіла згодою. Частина мене ніколи не забуде тієї жахливої ночі. І відтоді я не тільки щоночі вдягаю в ліжко маску, а й узяв за правило не жити в будинках, де є підвал. Як додатковий захід безпеки я став замикати всі двері перед сном. Це незручно, але ніколи не можна бути занадто обережним. На стіну ми повісили телевізор, і ми завжди засинаємо під якусь передачу. З тих пір я не можу спати у повній тиші. Незважаючи на всі ці божевільні запобіжні заходи, Саманта прийняла мої маленькі примхи і продовжує підтримувати мене, поки ми разом йдемо по життю. І є тільки одна річ, яка мене турбує. І я думаю, що можу звинувачувати свою уяву, але іноді, коли я прокидаюся вночі, я чую тихі звуки тряпання. Мене заспокоює лише одне. Незнайомці в магазині не сказали мені про те, що потвора може прив'язатися до мене і послідувати в мій будинок. Тому я думаю, що це просто параноя, але клянуся, іноді я чую, як щось шепоче. Потвора не має обличчя зсередини моєї шафи.